Шановна громада, я би хотів перевести трошки на іншу тему. Леся Українка сказала: мова, моя ти єдина зброя, ми не повинні загинути обоє. І мова на сьогоднішній день є не просто, це є засіб спілкування, як говорять, між різними людьми, між різними націями. Мова – це є зброя. Російське Міністерство оборони після того, коли розпався Радянський Союз, заявило, що сама велика втрата для Росії – це є втрата українського населення, яке несе в собі код великого колись української Київської Русі. Тобто для них все було важливо, щоб Росія весь час українців переписувала на росіян. Якщо ви слухали, вже був виступ, по-моєму, Іванців, який сказали, що було раніше п'ятнадцять мільйонів е, в Росії українців, то тепер признали себе тільки всього п'ять мільйонів. Це означає, що вони зброєю, мовою перевели цих десять мільйонів українців в росіян. Зараз, створюючи на Україні е, закон про мови, саме Росія через свої спецслужби, через свою п'яту колону, через великі кошти переводить е, свою російську мову на українську землю з тим, щоб утвердити саме тут російську, російську державність або російську мовне населення. І якщо подивитися, що ж таке є в Росії, це там вже те же саме. Їхній російський народ весь час зменшується, а збільшується мусульманське населення, тому що воно більше родиться. І вони втратили чисто росіян п'ятнадцять мільйонів за останні п'ять років. Тобто їх стало менше ті, які признають себе росіянами, навіть включаючи то, що там записані українці. Тому мова зараз якраз те зброя, яка стріляє в нас. Вона стріляє в наші душі, вона стріляє в наших дітей і переводячи їх в інших ворогів своїх або манкуртів, які не будуть думати про нашу землю. І на це працює якраз ота наша більшість в Верховній Раді. І на це працює президент, бо він сам по нації не є українець. І, так, так. І більшість, і більшість в Верховній Раді є відомо просчитано, що тільки тридцять відсотків є українців, але не чисто українців. Останні це є інші. А тепер згадаємо той період, коли в нас з паспортів Викинули українець. Для чого це зробилось? Для того, щоб можна було пройти в будь-які е, Верховну Раду, або коли будуть вибирати на місці, то там нема нації, ти не знаєш, за кого голосуєш. А всі стали Шевченками, хоча вони мали прізвище зовсім іншої держави, іншої нації. Тому ми повинні відноситися до мови як до зброї. Це зброя, яка нас убиває, а тому ми повинні використовувати мову як зброю зі своєї сторони і не допускати ні в одному місці, щоб над нами спілкувались. Є такий з декалогу українського націоналіста, націоналіста: не дозволю нікому плямити честь і слави своєї нації. А в нас це на кожному шляху, на кожному кроці. І тому ми, коли отак говоримо тільки віршами або такими добрими словами, тобто ми якби примираємося до цього. Але ми повинні розійтись в світі і сказати, що ми тут не просто слухали. Ці вірші, які говорились, вони несуть собі код певний, вони захищають Україну. І до них треба відноситися до цих віршів, розповсюджувати їх, щоб вони не були тільки засобом е, тут, на мітингу, а щоб вони заходили до кожної хати. Робіть так, маєш гарну газету, прочитав, кинь сусіду, тому що не кожен може купити, а інший просто не купує. Ну коли ми кинемо їм у, у ячейку, я в себе так роблю, свою прочитав, кинув там одному другому. І він уже це читає. Тобто, нас не вистачає українських книжок, нас не вистачає українських газет, нас не вистачає українського мовлення телебачення. Але кожен із нас повинен використати мову як зброю. Тому що зараз атомні бомби не будуть на нас кидати, на нас не будуть танки посилати. Це зараз в світі не прийнято. Але прийнято воювати мовою. І тому закінчую це, я тільки ще раз хочу, давайте будемо більш гостріші, давайте будемо більш відповідальніші за все те, що ми робимо. Особливо, коли розійдемося. Отут всі патріоти, всі боремося проти регіонів і там комуністів, а в житті цього нема. Тому давайте переводити мітинги в життя, щоб ці мітинги були в кожній хаті, в дворі вашому. І е, в сім'ї особливо, щоб діти наші були українцями. Слава Україні!